Змінюватимуть тариф на проїзд у громадському транспорті, розповідають в управлінні транспорту, комунікацій та зв'язку Тернопільської міської ради, лише ретельно зваживши всі за та проти. Оцінюватимуть як розрахунки, які подають перевізники, так і зауваження і пропозиції тернополян. Наразі перевізники говорять про бажану ціну за проїзд у чотири гривні та три п'ятдесят у соціальних автобусах. У Тернопіль-електротрансі просять підняти тариф на проїзд до двох гривень сімдесяти п'яти копійок.
Якщо взяти, наприклад, давайте почнемо з електрики. Якщо взяти, електроенергія подорожчала з тридцяти дев'яти копійок, станом на сьогоднішній день подорожчала до сімдесяти дев'яти копійок. Це практично на сто-двісті відсотків. І що характерно, що з першого вересня то за кіловат потрібно буде платити вже одна гривня дев'ятнадцять копійок. двісті п'ятдесят тисяч ми платили рік тому назад за місяць за електроенергію. З першого вересня ми будемо платити в межах мільйона в місяць за електроенергію. Різницю відчуваєте?
Якщо залишити старі ціни, то лише аби сплатити за електроенергію, потрібно буде шукати додаткові гроші. Окрім того, здорожчали паливно-мастильні матеріали та запчастини. Пальне наразі не піднімається в ціні, проте це може статись у будь-який момент.
Говорити про те, що ми хочемо красивий, гарний електротранспорт, а не хочемо за нього платити, ну, розумієте, таке в природі, ну, не буває. Хтось за це мусить платити.
Проект рішення внесуть на засідання виконкому Тернопільської міської ради у кінці лютого. Зазвичай комітет відхиляв пропозицію зміни тарифу в більшу сторону або настільки, скільки хоче перевізник, зауважує Ігор Мединський. Цілком можливо, так буде і цього разу.